Розігрувати. Худобяк подає! Бланко Лещук удар! Перший момент Карпат. Показує Бланко Лещук, що мені розірвали у штрафному майданчику. Мілош Стаменкович, він опікав нападника львів'ян. І потяг. Мисик. Каленчук. Каленчук пробиває! Який удар! Подивіться! Капітан Сталі робить рахунок один нуль на свою користь. Дивіться, як це зробив капітан Сталі Мисик. Подивіться, не дограв з ним суперник. Тут Нестеров дав пробити. Дуже гарним таким обводним ударом, який обійшов воротаря, ще й з-під захисника. І дуже мало шансів у Мисика було насправді. Поруч з ним Лобай. Лобай не точно передачу. Конваліус ліворуч, Мисик. Вривається в штрафний майданчик. Пас! І що? Поперечка! Конваліус на добиванні, проте він в положенні поза грою. Ще один супермомент створює Сталь. Момент ми зараз побачимо. Мисик, класний пас він зараз зробив на Едгара Малакяна. І той виконував, на виконання був цей удар. Ну, якби забив там Малакян, можна було б, напевно, і збірну. Чачо прострілює! І немає удару. Хоча продовжується зараз гра і... Щось підійшов Паньків, зараз сказав Сільвано Комваліусу. Штрафний. Забули там за військового взагалі, ви це побачили. Проте м'яч до нього не дійшов. Пролетів трошечки вище. Лещук пробиває. Він що з кожним матчем все краще і краще Розуміє менталітет наш, і розуміє, що м'яч у нього забирає. Тут Комваліус зачепився, віддав пас на Ярошенка. Який пас віддав Комваліус зараз? Карпатам просто подаруночок долі дали. Комваліус в попередньому епізоді дуже сильно виступив з цією передачею. Але треба поаплодувати Юрію Паньківу, як він зіграв на виході, як він прочитав цей епізод і підчистив. Завжди вірні сьогодні разом з львівськими Карпатами. Сталь швидко розігрує зараз м'яч. Удар. У воротах сімдесят дев'ятий Паньків, польові гравці двадцятий Пашаєв, тридцять другий Іщенко. Пас на іншого Малакяна. Пас на брата. Передачу дати нападник. Він це робить. Мисик, Мисик виходить на удар. І Нестеров стелиться, як Алесандро Несторов. На проблеми, і потім їх от зараз в цьому моменті вони їх вирішили. Класний, чистий підкат. Дуже непросто треба, можна було його зробити. І одна з найкращих.
Все грає в центр.
Мисик пробиває. Тут виходить достатньо небезпечний удар, проте не влучив він. Мені навіть спочатку здалося, що там рикошет був, але от повторно Мисик і дає Кравець пробити. Це був Мілош Стаменкович. Підключився центральний оборонець на кутовий. Мисик пробиває Воронін. Пробиває повз ворота. І от Вербний тут не дуже. Мисик у підкаті грає. Зубейко, передача в штрафний майданчик. Там Пашаєв і Худобяк грає головою. Грисьо. Грисьо пробиває не точно. Вибачився він зараз під, перед своїми партнерами по команді. Ще раз дивимось. Що, мовляв, можна було виходити забирати цей м'яч. Напевно, тому вибачався він. Хоча на ударній позиції Карпати м'яч швидко розігрують.
Ці
Василь Кравець бере на себе, обігрує двох. Вривається в штрафний майданчик Василь Кравець і граємо далі, показує Балакін. Зараз реально пішов з м'ячем на всіх одразу сам. Хотів повести львів'яни партнерів вперед. Ще й дриблінг є у цього футболіста. Худобяк. Передача і передача під удар. Вербний кидає Густаво Бланко Лещук.
грав.
А вже потім, коли падав, то зачепив його по, по обличчю. Подивимося, як буде зараз. Худобяк подає. Паньків на виході. Тут на підбиранні грає Вербний. Ну і Карасюк швидко віддає. Гра показує, що по ударам гра приблизно рівна.